Останній час невпевнений і грізний. Шукайте Бога в серці ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говоримо «прости». Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям, без Нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промине, лиш тільки серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде, бо тільки в нім спокій душі знайдете. В останній час, непевний і важкий, любов'ю обіймає Він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Слава Богу!